двадцять першого липня відбулося офіційне представлення начальника У М В С Івано-Франківській області Миколи Семенишина, який був призначений міністром внутрішніх справ України Арсенієм Аваковим сімнадцятого липня. Учасники зустрічі мали змогу краще познайомитись із новопризначеним начальником, дізнатися зміни в органах внутрішніх справ після Революції Гідності, результати оперативно-службової діяльності та обговорити соціально-політичну ситуацію на теренах області.
Я рахую, що ми вже вживаємо певних кроків щодо кадрових ротацій, переміщень, призначень з метою забезпечення прозорості, з метою забезпечення гласності в прийнятті тих чи інших управлінських рішень для того, щоб громада області нам почала якісніше довіряти і з нами якісніше співпрацювати. Щоб повернути довіру населення до міліції, міліція зобов'язана, що в першу чергу це своєчасно відреагувати, в другу чергу своєчасно зібрати матеріал, дати правову оцінку і вжити заходи щодо відшкодування заподіяних збитків.
Також обговорювалося питання функціонування та матеріального забезпечення спецбатальйону «Івано-Франківськ», командиром підрозділу якого був призначений полковник Олександр Поліщук.
Підібрані найкращі фахівці, професіонали, які займаються підготовкою нашого спецбатальйону Івано-Франківськ. Сьогодні спільними зусиллями вже придбаний формений одяг, міністерство сьогодні забезпечило зброєю, вирішується питання щодо шоломів та бронежилетів. Таким чином можна запевнити, що спец, наш спецбатальйон буде готовий до виконання повноцінно своїх функцій на Сході.
Микола Семенишин запевнив, що міліція виступатиме гарантом забезпечення особистої безпеки кожного громадянина і не буде втягнута в якісь політичні ігри чи захищати інтереси певних громадських організацій.